Тична і актуальна потреба в принципі вона є завжди актуальна. Це саме автівки. Нарешті до Азову добралися. Нам сьогодні привезли три автівки, тентовані DAF. Одна DAF — це є машина ремонтна, 10 генераторів, каремати, сварочні апарати, холодильники і морозильні карди. Ці вантажівки, які ми знайшли на складах НАТО. Машині дуже прості. Ми дуже вдячні Петру Олексійовичу за таку допомогу. Ось, автівки ми використовуємо для підвозу боєкомплекту, так як мої артилерія, і це дуже допомагає нам ефективніше виконувати свої роботи. Я пишаюся тим, що загальна кількість вантажівок, які ми законтактуємо, буде 500. І вони будуть фактично в кожній бригаді збройних сил України. А тепер вже, дякуючи нашим переговорам з е, паном Олександром, ми додаємо це до національної влади. Цієї нашої команди я хочу лише подякувати вам, сказати, що ми разом і ми точно з вами наближаємо перемогу.